Є деякі експерти, ну, ми не будемо називати їх прізвища, але в Україні є деякі люди, які публічно говорять про те, що нам не вистачає озброєння саме для контрнаступу. Ну, є велика різниця, тут є дійсно правда у тому, вона поширюється в тому, що більшість озброєння, яке нам давали, це озброєння для оборони, якщо ви можете це зрозуміти, тобто там комплекси там, на зразок, як на зразок там західні комплекси С триста, С чотириста, це як робота П П О. Тобто, якщо ви бачите, приклад, останні там три-чотири місяці, не так багато вже є розмов про те, що там закрите НАТО, закрите небо. Нам вже не потрібно закривати небо, тому що ми сам, самі навчилися завдяки озброєнню закривати своє небо. Ну, там відсотків на сімдесят-вісімдесят ми а, ракети збиваємо Російської Федерації. А також ну, в нас є дуже багато комплексів, таких як Джевелін, да, протитанкових, там, НЛАУ їх ще називають. А ще починають з'являтися артилерія, тобто це Цезар від французів та всім відомі Хімарси. А, однак, чим цікаві Хімарси? А, тому що там є деякі ракети на вісімдесят, сто тридцять, якщо не помиляюся, і триста кілометрів. Ось коли нам почнуть давати ракети триста кілометрів, то це можна сміливо сказати, що це починається контрнаступ, тобто Запад, Захід вірить у нас і дає нам це озброєння для того, щоб ми повністю йшли вперед. Є деяка інформація про те, що вже є ракети з дальністю на триста кілометрів, але якщо я не помиляюся, вона а, неофіційна, а б, ну, про це не треба говорити, це треба просто бачити по результату. Що ми бачимо зараз? Контрнаступ в нас вже почався, як я бачу, декілька тижнів тому, тому що, наприклад, в тому ж самому Херсоні, там, знаєте чи ви ні, там до десятка невеличких населених пунктів, таких як селищ, вже звільнили від російської окупації, і зараз вже робиться, ну, не скажемо такий котел, це так, я не військовий експерт, не можу сказати, але мішок, де будуть поховані російські окупанти. Чим більше їх сюди приїде, тим більше їх тут і помре. А, тому можу сказати, що контрнаступ не зупинився і навіть не сповільнився. Він навпаки набирає обертів. І я думаю, найбільші результати ми вже побачимо там у найближчий тиждень, а може навіть там максимум два тижні. А яку ми бачимо реакцію з боку Російської Федерації? Ну, по-перше, сьогодні, на момент запису ролику, восьме серпня, якщо я не помиляюся, в нас сьогодні понеділок, і восьме нуль восьме для Росії дуже В кавичках значка, значна а, дата, тому що саме у дві тисячі восьмому році, восьмого серпня, вони почали, почали бомбардувати Грузію. І вони вважають, я думаю, Путін вважає, для нього це все сакральні дати, щоб воно там повторювалося, а, спробувати повторити. Але все, що вони зможуть повторити, це тільки загинути на українській землі. Контрнаступ буде розвиватися надалі, і те, що я бачу, що озброєння буде поступати, наприклад, ось вам простий приклад, я сьогодні побачив новину, що компанія Байрактар у найближчі два місяці збудує завод в Україні по виробництву дронів Байрактар, і вони будуть вже на постійному такому масовому озброєнні у нашої армії. Ось це простий приклад. Ну а інше, тобто це допомога Західа. І я думаю, що ми вже побачимо результат дуже скоро.